Е, значить, і я запрошую до виступів перших наших доповідачів Сергія Єсюніна, кандидата історичних наук, вченого секретаря Хмельницького обласного краєзнавчого музею з міста Хмельницький, і також Юрія, значить, Юрія Клімчука, доктора філософії, вчителя історії Кульчиєвецького ліцею Слобідсько-Кульчиєвецької О Т Г, село Кульчівці, Кульчиївці Хмельницької області. Запрошую колеги, їхня доповідь «Реінтерпретація предмета охорони пам'яток історії у світлі вимог сьогодення» на прикладі міста Хмельницького.
Так, добрий ранок, шановні колеги. Е, ну, дійсно, конференція у нас має надзвичайно такі важливі аспекти, які стосуються історичних міст. І я думаю, що ви, безумовно, всі знаєте, що, в принципі, у нас в Україні багато історичних міст, і навіть наше місто Хмельницький, яке, прямо скажу, у нас немає жодної пам'ятки національного значення, але воно віднесено до історичних, і тому, безумовно, е, питання охорони саме е, пам'яток, у нас вони всі місцевого значення, пам'яток архітектури місцевого значення, пам'яток історії місцевого значення досить важливе. Єдине, що хочу зауважити, чому саме це питання я піднімаю, саме реінтерпретація предмету охорони пам'яток історії, тому що так історично склалося, що в нашому місті налічується сорок два об'єкти культурної спадщини саме за ознакою історія. Якщо відняти братні могили, там поховання і всі інше, що пов'язано з діяльністю відомих людей, то у нас залишається всього сімнадцять об'єктів. Це будинки, які мають статус історичних, але всім їм дали цей статус саме в радянські часи. Я думаю, в багатьох містах України саме така проблематика. І якщо розглянути предмет охорони саме цих пам'яток, саме сімнадцять цих будинків, ми просто можемо побачити, що фактично, а це давалося переважно, ну, наприклад, до ювілею там, Жовтневої революції, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ще дали частину будинкам. Це фактично ідеологічні об'єкти, пов'язані з діяльністю Червоної армії, комуністичних, радянських діячів. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, особливо після того, як світ побачили постанови і укази державні дві тисячі п'ятнадцятого року про декомунізацію, про вшанування пам'яті саме пов'язаних з подіями на, на, значить, українських е, діячів. Е, ну, скажімо прямо, ми опинилися в нашому місті в такій ситуації, що, безумовно, ці пам'ятки потрібно виводити з реєстру. Ну, ви знаєте, що Міністерство культури, куди ми подаємо всі ті пропозиції, а я є член консультативної ради, хоча працюю в музеї, є член е, теж комісії по декомунізації в нашому місті, е, вони е, ну, скажімо так, ще і тягнуть час. Подання у нас були ще в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому роках, але до теперішнього часу цей статус залишається. І тому ми вирішили зробити по-іншому, зробити просто реінтерпретацію предмету охорони. Тобто ті будинки розглянули історичні події, які пов'язані з ними, і постаті, які можуть бути пов'язані, і знайшли досить цікаві моменти, що, наприклад, якщо будинок в ньому перебував штаб там, кавалерійської дивізії Котовського, що для Радянського Союзу було надзвичайно важливо, але ця будівля, вона так само використовувалася, наприклад, військовими підрозділами доби У Н Р, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший рік. Ну, а наше місто має таку історичну специфіку, е, ну, прямо скажемо, до дев'ятнадцятого століття історія не дуже багата на події, що пов'язані з Плоскіровим, Проскуровим, теперішнім Хмельницьким, але події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятих років, тобто доби У Н Р, е, у нас саме всі переважно основні події відбувалися на Поділлі, відбувалися в нашому Проскурові, ну, безумовно, там є Кам'янець-Подільський, Вінниця, інші міста. І е, нам вдалося знайти, ну, такий підхід е, саме на тих об'єктах, які раніше охоронялися і мали ознаки е, чисто таких прорадянських історичних об'єктів, знайти історичні моменти, які пов'язані саме з добою Української революції. І от таким чином з сімнадцяти будинків, старови, е, ті, що були пам'ятками історії, е, дев'ять будинків однозначно, ну, можемо сказати, е, запропонували змінити саме предмет охорони, тобто історичну подію. І таким чином нам не довелося виводити ті будівлі саме з, з-під охорони. І я вважаю, що це таке, ну, непогане рішення, тому що воно вже в місті дало ефект. У нас вже туристичний є центр, є музеї, є екскурсії по місту, і вже, ну, можна сказати, два роки у нас є окремі екскурсії, які проводяться по місцях саме Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Тобто ми фактично іще додали, е, ну, скажімо так, е, підґрунтя для нових екскурсійних маршрутів, для нових туристичних маршрутів. Е, це дев'ять будинків. Залишалося ще у нас ще вісім будинків. Е, два з них ми все ж таки вивели, зняли охоронний статус, тому що, в принципі, там е, самі будівлі, це пов'язано з Гречанською Червоною гвардією, тобто у нас є залізнична станція Гречани, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році там якийсь загін організували, який діяв буквально місяць, потім розформували, всі забили, а в Радянському Союзі зробили з них звичайну ікону. Але ми не змогли там дійсно щось знайти, та й самі будівлі, це промислові будівлі, і не являють якоїсь, ну, навіть архітектурної або іншої цінності. Але інші будинки, які залишилися, ще у нас п'ять будинків, то е, ми прийняли рішення, да, історичних подій в них не було, але е, перевели їх, е, ну, вірніше, запропонували надати їм статус пам'яток архітектури місцевого значення. Тому що, в принципі, вони будувалися на початку ХХ століття, вони мають певні риси такої е, провінційної архітектури, але вона досить цікава. Е, переважно це модерн, е, який був поширений на початку ХХ століття. І, в принципі, основний ітог такої роботи, все ж таки ми змогли не просто, значить, викреслити оті пам'ятки, які радянською мають інтерпретацію і мали все життя, а змогли надати нове дихання от саме таким е, історичним пам'яткам. Тому, в принципі, моя доповідь, вона більш широко буде подана, зрозуміло, в збірник, вірніше, вже подана. Там я і порівняльну таблицю давав, і е, подав про кожну історичну будівлю маленьку анотацію, тобто як ми ці події відкрили саме е, у вигляді, ну, тобто е, за вимогами сьогодення. Е, і такий досвід, я думаю, що, в принципі, згодиться багатьом нашим містам саме реінтерпретація предмету охорони пам'яток історії. Дякую за увагу.